Я тобі зараз допоможу, хуйок! Єбать помогло, спасибо, нахуй! Кіт, що з тобою случилось? Та не кіт, я миша, і тобі пізда зараз, пригай. Я кажу, пригай, какашка. А, дебіл, вообще йобнувся. Опа! А ось о і мій домик. Е, алло, я не поняв. Блядь, серстьоний, спочатку яйця лижеш, а потім мене цілуєш. Так, треба з цією хуйньою що-то делать. Так, тут, і ще отут, і ще одну. Сир, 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 сир. Нюхай бебру, хуй блохастий.
Ого, який кусок!
Шерстяний, тобі пізда. А, що? Ніхуя собі, я ще й труси носю. Єбать, це що єдине, що тебе здивувало? Ну до, сир будеш. Блохастий, іди в пизду.